Вітаю! У цьому досліді ми розглянемо реактивний рух на прикладі «Зеніт два» української ракети космічного призначення для запусків космічних апаратів на низькі кругові до півтори тисячі кілометрів і еліптичні навколоземні орбіти. Для початку ознайомимося зі складовими частинами двоступеневої ракети «Зеніт два» і зберемо ракету-носій. Сопло ракети призначено для регулювання струменю газу. Перший ступінь найбільший і найпотужніший. Йому потрібно підняти чотириста шістдесят тонн та здолати силу гравітаційного тяжіння Землі. Принцип дії ракети базується на реактивному русі. Гарячі гази, що вириваються із сопла ракети під великим тиском, надають ракеті імпульс у протилежному напрямку руху гарячих газів. Другий ступінь менший за перший, тому що перший ступінь відділяється від ракети на висоті більше п'ятдесяти кілометрів, і ракета має вже меншу масу. Другий ступінь відділяється від ракети на висоті більше ста кілометрів. Ще одна складова ракети – космічний апарат. Маса космічного апарату складає чотирнадцять тонн. Космічний апарат містить сервісний модуль. Тут знаходяться резервуари з водою, їжею, повітрям, наукове обладнання і ракетний двигун. Головний обтікач захищає космічний апарат від аеродинамічних і теплових навантажень під час проходження ракетою щільних шарів атмосфери. Тепер запустимо ракету. Рух ракети називається реактивним і базується на третьому законі Ньютона. Кожна дія викликає протидію. Ракетний двигун викидає масу газів в одному напрямку, спричиняючи рух ракети у протилежному напрямку.